п'ятнадцятого грудня у першій Білоцерківській гімназії відбулася зустріч молодшого покоління волонтерів та більш старшого. Хай ангел в день Святого Миколая вас від біди і зла оберігає. Таку назву мала акція, яка об'єднала усі навчальні заклади міста.
Найкращими побажаннями до вас хочуть звернутися діти Білої Церкви.
Ми віримо, що наше спільне новорічне бажання жити без війни здійсниться в цьому році.
Ровеснику з донецької землі, звертаюся до тебе в час тривожний. Обоє ми були колись малі, і в Україні ми зростали кожний. Батьки водили нас у дитсадок, у вихідні ми йшли на каруселі і мріяли злетіти до зірок, і гостювали в кожного в оселі. Чому ж між нами прірва пролягла? І що ж такого сталося між нами, що нас незгода розділить змогла, і наші тата стали ворогами, а наші мами плачуть уночі, сльозами, що однаково болючі, у лютім гніві схрещені мечі. Закральні вісті для усіх гнітючі, ровеснику з донецької землі, давай батьків попросим зупинитись, хай мир несуть на крилах журавлі, і ми могли б з тобою поріднитись.
Днями білоцерківські волонтери відвезуть новорічні подарунки на схід країни. Солодощі, іграшки маленькі білоцерківці збирали для дітей Попасної з щирим серцем, а також передали відео «Привіт».
Минулого року в рамках цієї акції вихованці дитячих садочків та учні шкіл разом із батьками виготовили символічних ангелів-охоронців, яких разом із багатьма іншими речима передали нашим захисникам із вірою в те, що ці обереги допоможуть їм повернутися додому живими та з миром. Цього року ця акція розширилася. Ми допомагаємо не лише солдатам, але й мирним жителям Донбасу, особливо дітям. Протягом місяця учні активно збирали в своїх школах іграшки, солодощі, канцтовари, одяг, писали листи. Усе це ми, юні волонтери, передаємо сьогодні дорослим колегам, аби ви доставили наші подарунки тим, хто їх чекає і потребує.
На заході дякували дітям та адміністрації гімназії номер один за те, що надали приміщення та згуртували молодь. Окрім новорічних подарунків, передавали гуманітарну допомогу і бійцям у зону АТО.
Сьогодні ми підводимо підсумки нашої вже акції, яка стала, на жаль, традиційною. На жаль, тому що продовжується війна. На жаль, тому що в Україні ще на сьогоднішній день є велика біда. На жаль, сьогодні ще гинуть наші родичі, друзі, близькі. На жаль, ще багато дітей, яких ми хотіли б бачити щасливими, усміхненими, сьогодні потерпають від тих негараздів бойових дій.
Знаєте, сьогодні дуже символічно, що зустрілися дві категорії, трошки молодша волонтерів і трошки старша. У кожного своє місце в цьому житті, у кожного своє призначення. Але я переконаний, що разом ми робимо дуже велику справу. Ми хочемо не просто підтримати дітей, ми хочемо не просто підтримати наших бійців. Ми хочемо вселити в них надію, в одних дітей про те, що Україна єдина, що ми не ділимося на схід і захід, на північ, південь, не ділимося за мовами, що ми хочемо жити в єдиній нашій державі Україні. Що стосується наших бійців, ми хоч-, хочемо їх переконати своїм відношенням, що ми їх дуже чекаємо, що ми в їх віримо, що ми знаємо, що вони здобудуть перемогу. Кожен, зробивши свою маленьку справу, зібравши, але і передавши, ми працюємо на одне великий результат – на перемогу України у цій незрозумілій для нас війні. Я знаю, що сьогодні важко всім, важко сім'ям, адже зарплати і ціни несумірні. І відриваючи від своєї сім'ї, ви хочете поділитися своїм, тим, що ви надбали, і своїм теплом, зокрема, і з самими ближніми, які нас чекають там.
Як зауважив Юрій Федорович, тут зібрались найкращі лідери учнівського самоврядування та волонтерського руху. А ми додамо, ми пишаємось, що маємо таке підростаюче покоління.
Я займаюся волонтерством з тих пір, коли я стала заступником президента школи. Це сталося не так давно, приблизно три роки назад. І я м- хочу вам сказати, що мені дуже е, приємно, що залучається так багато учасників з різних шкіл, і що дійсно це допомагає нашим солдатам і якось їх спонукає до перемоги, і до їхнього одужування, і до, до, ну, до всього хорошого. Мені надзвичайно приємно і надавати допомогу, і також спонукати інших людей до того, щоб вони давали допомогу. Тому що дійсно творити добро, воно все одно вам колись віддасться. Тобто це, це добре і це гарно, я вважаю.